Набираємо самим звичайним для вас способом 9 петель на кожну спицю. На кожній спиці 9 петель, всього 36. Перший ряд в'яжемо резинку 1 на 1, одна лицьова, одна виворітна. Одна петля пров'язується лицьова, одна виворітна. Так в'яжемо 6 рядів. На початку кругового кола поставимо мітку, одягнемо маркер. Це в нас буде перша спиця. Сьомий ряд. Ми будемо в'язати всі петлі виворітні. Сьомий ряд в'яжемо по колу, всі петлі пров'язуємо виворотні. Дов'язуємо до кінця кругового ряду. Ось, що в нас вийшло. І переходимо в'язати восьмий і дев'ятий ряд. В'яжемо резинкою 1 на 1. Восьмий, дев'ятий ряд в'яжемо так само, як ми в'язали перший і другий ряд. Одна петля виворітна, одна лицьова, виворітна, лицьова. Так в'яжемо восьмий, дев'ятий ряд. Все. Ми пров'язали восьмий, дев'ятий ряд резинкою 1 на 1 і переходимо до в'язання 10-го ряду. Ось що в нас вийшло. І зараз 10-й ряд ми будемо в'язати знову всі петлі виворітні. Ось так, виворотня петля. В'яжемо по колу, це в нас 10-й ряд.
Пров'язали. Зараз переходимо на 11 ряд. І 12 ряд ми будемо в'язати резинкою 1 на 1. Одна лицьова над лицьовою і над виворотньою виворотня. В'яжемо 11, 12 ряд резинкою 1 на 1. Пров'язали. Тепер 13 і далі до 20 ряду ми в'яжемо всі петлі лицьові по колу. 13, 20 ряд в'яжемо всі петлі лицьові. Ось що в нас має вийти. І зараз ми переходимо до формування п'ятки. Першу і другу спицю ми пров'язуємо всі петлі лицьові. Доходимо так до третьої спиці. Дивіться, зараз ми будемо формувати п'ятку. Пров'язуючи петлі, які знаходяться на третій і на четвертій спиці, в'яжемо поворотними рядами, лицьовими петлями.
Ось так ми пров'язали з третьої спиці. Тепер переходимо в'язати з четвертої. Всі петлі лицьові. 18 петель ми пров'язуємо на третю спицю. Тепер ми будемо в'язати поворотні ряди. Розвертаємо в'язання і в'яжемо другий ряд лицьовими петлями. 18 петель пров'язуємо лицьовими. Нам так треба пров'язати 12 рядів. Ми пров'язали 2 ряда, переходимо на третій ряд, і ось тут, в цьому місці, в нас буде формуватися п'яточка. В'яжемо 12 рядів лицьовими петлями. Пров'язавши 12 рядів, ось так можна порахувати по цих бороздочках, ми починаємо ділити на три частинки. Ми маємо 18 петель. Будемо ділити 5, 8, 5. Серединка п'ятки буде мати 8 петель. Ось перших 5 ми пров'язуємо лицьовими петлями. 5 пров'язали. Далі в'яжемо 8, але восьму петлю не дов'язуємо. Ось наша восьма, і ми її пров'язуємо з наступною петлею дві разом виворотні. Пров'язали. Повертаємо наше в'язання. Першу петлю знімаємо і рахуємо 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось наша восьма, ми пров'язуємо її разом з наступною дві петлі разом. Повертаємо. Кромочну знімаємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. І ось восьма пров'язується разом виворотньою. Повертаємо. І так, продовжуємо пров'язувати петлі п'ятки, доки в нас не залишиться 8 петель середніх.
Кожного разу ми в кінці лицьового ряду пров'язуємо дві петлі разом. Ось, бачите, ми їх пров'язали виворотніми і повертаємо. Зараз ми цю петлю знімаємо, знову в'яжемо лицьовою до кінця ряду і останню восьму приєднуємо, пров'язуємо дві разом з тією, що залишається від тих п'яти. Ось так. Дивіться, яка в нас сформувалася п'яточка. В нас на спиці лише 8 середніх петель. Ті, що в нас були з обох сторін по 5, ми їх вже скоротили. Продовжуємо формувати п'яточку. Цей ряд ми пров'язуємо цих 8 петель лицьовими. Дійшовши до кінця ряду, ми будемо підіймати ось з цих бокових петельок, робити петельки з цих боковушок. Беремо спицею, підіймаємо, їх має бути 6. Бачите, в нас було 12 рядків, тому має бути 6 петельок. Ось ми беремо першу полупетельку і пров'язуємо її лицьовою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, ми підняли 6 петель. Далі ми продовжуємо в'язати по колу. Бачите, як у нас гарненько формується п'яточка. Продовжуємо в'язати по колу. Вже ми пров'язуємо ту нашу першу спицю, всі петлі лицьові.
Тепер ми пров'язуємо другу спицю, також всі петлі лицьові, і будемо підіймати петлі з другого боку. Ось, дивіться, ми дійшли до цієї сторони, беремо спицю і також підіймаємо 6 петель, пров'язуючи їх лицьовою. Візьміть, якщо вам незручно, то спицю і ось так в кожну петельку підіймайте 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться, в нас на цій спиці 6 петель. Ми зараз ще з четвертої спиці пров'яжемо 4 петлі, щоб в нас було рівна кількість петель. Так буде нам зручніше. Все. В нас на першій, другій по 9 петель, а на третій і на четвертій по 10. Зараз ми пров'яжемо один круговий ряд і зробимо скорочення по одній петельці для того, аби в нас знову були ті самі 9 петель, які в нас були на початку в'язання.
Пров'язуємо петлі першої і другої спиці, а коли дійдемо до третьої спиці, то зробимо скорочення. Ось ми в цьому місці на третій спиці зробимо скорочення. У нас є 10 петель, а нам треба, щоб їх було 9. Тому ми перших дві петлі пров'яжемо разом. Ось так. Дві разом пров'яжемо. І так ми скоротили одну петельку. І далі в'яжемо до кінця всі петлі лицьові. Переходимо на четверту спицю. Не дов'язуючи дві петлі на четвертій спиці, в'яжемо всі лицьові, не дов'язуючи дві петлі. Ось у нас залишилось дві петлі, ми їх пров'яжемо дві разом. Перевернемо ось так стіночки і з нахилом вправо пров'яжемо їх дві разом. Все. П'яточку ми сформували, скоротили дві петельки і далі ми будемо в'язати по колу 6 см. Це на той розмір 10-12 см, які мені були потрібні. Пров'язавши, бачите, ось так, 6 см, я починаю скорочувати петлі. Першу ми пров'язуємо, далі беремо дві разом. Ось ми зробили перше скорочення на миску. Пров'язуємо до кінця ці петлі лицьові і переходимо на наступну спицю, на другу. Ось наша друга спиця. Ми не дов'язуємо 3 петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер ми беремо, ось так розвернемо стіночки і з нахилом вправо пров'язуємо дві разом. І одна лицьова. Так ми робимо, формуємо мисочок. Тепер, переходячи на третю спицю, першу лицьовою пров'язуємо і далі дві пров'язуємо разом з нахилом вліво. Так в'яжемо до кінця третьої спиці. І переходимо на четверту спицю, не дов'язуючи три петлі, в'яжемо всі лицьові, не дов'язуючи три останніх петлі. Ось, переставимо стіночки, щоб у нас гарно йшла косичка, і пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. І лицьова. Все, ми зробили перше скорочення для формування миска. В наступному ряду ми пров'язуємо просто всі петлі лицьові, нічого ніде не скорочуючи. Ми будемо скорочувати петлі через один ряд. В цьому ряду ми нічого не скорочуємо, просто в'яжемо по колу всі петлі лицьові. Дійшовши до першої спиці, там, де в нас є маркер, ми знову робимо скорочення. Першу петлю ми пров'язуємо лицьовою, а далі дві цих будемо робити скорочення. Переставляємо стіночки, пров'язуємо дві лицьових з нахилом вправо. Далі в'яжемо всі лицьові, переходимо на другу спицю, не дов'язуючи три петлі, не дов'язуючи три петлі, Також перевертайте стіночки, щоб у вас рівненько петельки були. Пров'язуємо дві разом і одна лицьова. На третій і на четвертій спиці робимо все те ж саме, що ми робили в тому ряду. Першу пров'язуємо, цих дві пров'язуємо разом з нахилом вправо, в'яжемо до кінця третьої спиці і переходимо на четверту спицю, не дов'язуючи три петлі. Тепер пров'язуємо дві разом і одна лицьова. І в наступному ряду ми пров'язуємо по колу всі петлі лицьовими. І так, ми робимо скорочення, доки в нас на спиці не залишиться всього 8 петель.
Все, ми дов'язали до того, що в нас є 4 петлі на одній спиці і 4 петлі на другій. Ось так в нас сформувався маленька шкарпетка на довжину 10-12 см. Ось так гарно сформований мисочок, вив'язана п'яточка. І зараз ми візьмемо голку і стягнемо цих 8 петель на голку. Ось так ми зняли цих 4 петлі, і тепер наступних 4 петлі ми також стягуємо голочкою. Використовувала спиці в роботі я 2,5. Пряжа в мене в 100 грамах 240 метрів, і в мене вийшли такі шкарпетки на 10-12 см з моєю щільністю в'язання. Так гарненько ось ви затягніть голочкою всередину ниточку і заховайте кінчики. Все, зв'язалась наша шкарпетка. Зараз ми одягнемо на манікен. Пряжа в 100 грамах 240 метрів, спиці 2,5. На мою щільність в'язання вони вийшли на 10-12 см по підошві. Хто ще не підписався на канал Таня Федас, Дім в'язання, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і отримуйте повідомлення про нові відео.